Друзі, всім привіт! З вами Вікі. І сьогодні буде перший день життя Аліси в новому будинку. Подивимося, чим їй зайнятися, куди піти. Загалом, я думаю, що їй треба піти кудись поїхати, познайомитись з новими друзями, тому що вона тільки якби заселилась, ще зовсім нікого не знає, ще навіть до неї ніхто не приходив. Зараз прийдуть, вона познайомиться з цими людьми. І потім ми кудись поїдемо, щось поробимо, щоб було весело нам. Так, значить, вона п'є у нас каву спочатку. Першим ділом п'є каву, так. Потім ще їй треба роботу знайти. Роботу я їй знайду, взагалі хочу шоу-бізнес, щоб був у неї. Ось, але ми не купили комп'ютер. Я дивлюсь, так, комп'ютера в неї немає. Добре, треба тоді купити кудись, поставити його. Щось я зовсім забула про це. Так, ми поставили комп'ютер, але я поки що думаю, потім, вже може, коли в неї буде наступний день, вона буде шукати роботу, тому що якщо зараз вона знайде, потім треба буде йти на неї, а не вистачить часу потім, щоб там кудись поїхати в місто, щоб з кимось познайомитись, тому так, поки що нехай буде. Ну, давайте подивимося, що там взагалі є. Так. Подивимося, знайомимось взагалі, що там у нас є за робота. Так, це що у нас? Журналізм. Ні, журналізм нам не треба. Це хто до нас? А, це жіночка. Атлетик теж не то. Це що вона? Про сад? Про город? Ми таким не плануємо поки займатися. Так, бізнес теж нас не цікавить. Якраз ознайомимось і на наступний день вже буде, може, якась інша. Так, кримінал ні. Це жіночка дивна, вона раніше до мене, коли я грала, така жіночка не приходила. Не пам'ятаю. Так, медицина ні. І все. Окей, шоу-бізнесу немає, тоді сьогодні немає сенсу нам дивитися, шукати. Ну, йди привітайся, що вона хоче.
Nardfood. Rebut Elu. Fabula Sinama.
Смішно. Але вона все одно голодна, ось поїла трохи, але все одно хоче їсти. Ну нічого, вже там десь вона поїсть. Куди ми поїдемо? Лулу Лаунж. Ну, давайте сюди поїдемо. Подивимось, що там у нас. Так, ну що, ось ми і приїхали. Яке класне місце. Ну, таке буде що робити, так? Поїсти є, значить, бар тут є, так, танцювати може вона. Ага, ну, прикольно. Так. Воно якийсь діджей. Давайте там туди, так, dance соло. Зараз хтось, люди позаходять трохи. Це знову ця жінка. Що це таке? Знову ця жіночка до нас йде. Так, іди там потанцюй, потім ми підемо на бар. Сюди вип'ємо якийсь коктейль. Іди випий щось. Що там у нас? Чайок якийсь. Дякую. Вона вже й голодна. Ну так швидко голодають. Попий коктейль. Так, може хтось підсяде. Куди? Нормально так, да? Тобто я заказала собі коктейль, він прийшов, забрав і п'є. Ні, ну ви таке бачили? Дивіться. Все нормально себе чувствує взагалі. Просто себе чудово, чудово себе відчуває. Ну, я не знаю, ну давай ще раз закажи, ще раз закажи, вже інший.
Masaya.
Ну, взагалі, підійшов, забрав.
Him Bolakan.
Тоді й не треба нам був той коктейль, правильно? Оно, готуй гарненько. Готуй, поїси. От, і все. Блін, поки вона понакладає тут на подіум, ти собі візьми хоча б, то зараз знов заберуть, давай. Вже ця жінка сіла туди. Ну, що ви будете робити? Ні, ну... Ага, все добре, забрала.
Plashes, Clementine, Babaronia.
Oh, sì. Oh,
Поїж і йди туди. Що, добре? Вона вже й спати хоче. Поїхали ще кудись бистренько, так? Поїдемо ще кудись бистренько, подивимось. Що у нас там? Бо це місце якось, не знаю. Гарно зроблено, але щось.
Solama.
О, якийсь чоловічок іде, може з ним познайомитися, ні?
Ashduba Hirmo.
Ну, да.
Epla.
Ну, познайомся з цим чоловічком. Нам же ж потім треба буде і пару шукати їй. Правильно, то ми маємо приглядатися, хто є хто.
Yeah, bro. Hey,
Давайте тут так одягнутий у нас. Це вже він про кого? А. І думає сам про себе. Ні, ну да. Уже вона хоче в нас вечірку зробити. Ми зробимо потім вечірку, але для початку, щоб до нас хтось хоча б прийшов на ту вечірку, то треба з кимось добре подружитися. Так, я хочу, щоб вона в нас все-таки готувати, в неї навик трохи підвищився, тому що так, готувати це дуже необхідно, а не їсти ті одні сухарі, пити сок, чіпси, ну, це не цікаво. Я люблю, коли вони готують там всякі ці блюда свої різноманітні. Так, потім ми обов'язково наймемо додому покоївку, щоб нам прибирала. Ну, поки що вона й сама зможе прибирати, бо тут ще нічого зовсім вона так особливо й не робила. А, роботи так, ага, в place, ага, її знову кудись кличуть. Ну, давайте поїдемо. Так, поїдемо. Подивимось. Це ж знову нас кличуть кудись гуляти. Ми поїдемо. Якесь рандомне, я не знаю. Pool and Spa. Ну, то в Pool and Spa поїдемо. І це завжди от таке вискакує, що її хтось запрошує, потім ось це пишуть, що де ти, що начебто я там не приїхала, і це все. І в кінці вона у нас залишається одна. Це що у нас таке за містечко? Щось у нас таке. Ой, тут басейн у нас є. Прикольно, прикольно. Мені подобається. Поплавати можна. О, то це якесь гарне місце. Ну, дивись, вона приїхала, він не приїхав. Чому? Іди купи собі. Купимо що? Ось цю гру я люблю. Ось цю гру купимо. Так, ось цю. Угу. Коли буде їй сумно чи нудно, буде грати у нас. Ну, що тут є цікавого? Давайте щось і тут бистренько поробимо. Я не знаю. Може, одягу їй купити?
Раз ми вже тут. Нехай собі щось прикупить, нехай буде. Правильно, що ми ж не даремно сюди вже приїхали, ну я так думаю. Так, парфуми їй не потрібні. Давай, іди собі щось примірь. Так, може таку їй сукню купити. Отака гарна, да? Що скажете? Так, мені здається, чудово буде. Окей. Купимо це і, ну, поки вистачить. Як треба буде далі, то ми докупимо вже підемо. Ой, а це вони куди йдуть каву пити? Чудово, ми теж підемо, поп'ємо зараз каву. О, а вона йде говорити з кимось.
Oh, Fizo lambo e ce sumba?
Бачите, яка найбільша. Ну, давай, пий.
Oh.
Пий каву, зараз їй почне її трусити. І все, і додому поїдемо. Ну, а що? У неї вже є достатньо знайомих, так бачите? О, то вже навіть дуже багато. Навіть ця
Oh, Fizo lambo e.
вампір. Ну, давай.
Abuma. Oh, Shafid.
Додому.
<laughs> What's on the poo? Himalad.
Так, виходимо. Угу. Виходимо. Будемо повишати їй ці навики трошки. Трошки повисимо. Так, бери книжку. Все, читай. Читай, це до максимуму я хочу повисити. Потім їй ще треба харизму теж повишати. Ну, тому логіку, о, треба столик купити для цього. Так, купили їй телескоп. Будемо їй логіку теж підвищувати. А потім, а поки нехай вона почитає. Так, читай, читай. Угу. Все, до третього ми підняли її. Ну, це вже так, знаєте, це вже більш-менш добре, це достатньо. Тепер обов'язково нам треба поїсти. Уже це, якби, ну, звичайно, трошки пізновата година, але нехай буде цей салат. А ні, салатом вона не наїсться. Так, іди сюди. Так, ну нехай спагетті будуть. Спагетті нехай вона поїсть. Окей. Нехай поїсть спагетті. Так, їж спагетті і будеш відправлятися спати у нас. Тобто перший день ось у нас пройшов так, я б сказала, ну, насичено, насичено пройшов, тому що вона у нас побувала в трьох різних місцях, познайомилася дуже з багатьма людьми, ось ви бачите. Тепер треба з ними всіма, ну, не всіма, мабуть, але так, треба буде їй подружитися.
Ось цими вона вже хоче. Так, потім вона хоче вечірку зробити. Ну, це ми обов'язково будемо її вечірку, так, вона ж у нас до популярності вона прагне, тому так. Ну що, друзі, я думаю, на цьому я буду закінчувати свою серію. Якщо вам було цікаво, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео. Всім па-па!